Здоров'я – безцінний подарунок природи. Вчимося його берегти разом з програмою «Про здоров'я».
Вітаємо усіх наших слухачів. У студії для вас працює Оксана Хмільова і програма «Про здоров'я», яка вироблена на державне замовлення, до вашої уваги. Як завжди, знаходьте нас на частоті дев'яносто два еф ем у місті Миколаєві, у місті Первомайську, шукайте хвилю сто п'ять і дев'ять еф ем, а також можете нас слухати у своєму комп'ютері. Для цього знайдіть розділ ем те ер ка крапка ті ві, шукайте онлайн радіо і слухайте нас без будь-яких перешкод. Наш номер телефону тридцять шість тринадцять двадцять два, можете до нас телефонувати, ставити запитання або висловлювати свою позицію. Тридцять шість тринадцять двадцять два наш номер телефону. Тема нашої розмови сьогодні – це харчові отруєння. Адже з настанням літа ризики значно збільшуються, у спеку продукти псуються дуже швидко, плюс наша з вами безпечність і маємо неприємний результат. Харчові отруєння – це захворювання системи травлення і всього організму. Причини їх виникнення можуть бути абсолютно різними. І, мабуть, більшість із нас не з чуток знають, що таке харчове отруєння, принаймні, хоч один раз в житті, ну, ми переживали це на своєму власному досвіді. Бувають легкі форми, звичайно, харчового отруєння, які не вимагають там особливого втручання лікаря, і ми вдома можемо самі собі допомогти, але є і важкі форми таких отруєнь, які можуть призвести до серйозних наслідків, ускладнень, тому безпечними, звичайно, бути у цьому випадку не можна і надіятись на авось теж не потрібно. Детально про все це поговоримо із нашим гостем, завідувачем гастроентерологічним центром Миколаївської обласної лікарні Володимиром Лучним. Вітаємо!
Доброго дня.
Дякуємо, що прийшли сьогодні до нас у студію. Дійсно, знаєте, що, мабуть, зіпсована їжа – це найбільш часта е, причина харчових отруєнь, а влітку це особливо важ-, е, актуальна тема, тому що дуже швидко псуються продукти, спека неймовірно, і якщо не зберігається в холодильнику, то буквально година-дві, і ці продукти можуть викликати отруєння харчове.
Безперечно. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день ми повинні розглянути харчові отруєння, вони бувають різного генезу. Як бувають інфекційні, так і неінфекційні, токсичні. Якщо людина вживає якісь продукт, харчові продукти, які містять токсичні елементи, це теж може визвати токсичне ураження. Ну, в основному це, безперечно, інфекційні. Є ще радіаційні ураження, які Якщо людина вживала з радіаційної зони ті ж гриби, там суниці, полуниці, так, так, вони теж, але це може бути не острий стадія, не острий період, але з часом вони накопичуються і приводять, так, системно, коли не враховуються.
Угу. Тобто продукти, які виросли в радіаційній зоні. Угу. Якщо часто такі продукти їсти,
Також, е,
а з нітратами продукти це теж, так? Угу.
щас, щас дійдемо до цього, я якраз хотів про це говорити. Друге, це дуже велика грань, це ураження спиртними напоями та сурогатами. Це дуже велика тема, і її можна розглянути віддільно. Третє, да, колись окремо, да.
Ми про це поговоримо колись окремо, запросимо вас.
Третє, це ураження продуктами харчування, які, скажімо так, які виникли при неправильній технології або зберігання, або приготування.
Неправильно так приготували.
Так, ну, напевне, всі в Україні вже знають, що зараз на Україні більше вісімдесяти людей, які із них десять чи дванадцять летальних випадків, які померли від ботулізму. Риб, вживали рибу неякісну, і ця риба була куплена не десь там, а в супермаркеті, там, де, казалось би, є всі умови.
До речі, саме, да, ми про це говорили, фахівці кажуть, що це в, чи не вперше саме в промисловому виробництві от, от такі випадки ботулізму.
Да. Ну, справа в, в чому? Все, все має свої наслідки. Ви знаєте, що зараз відповідальна за свою продукцію тільки товаровиробник.
Контрольних перевірок немає.
Немає, да. Так як була реалізована саме епідемслужба, її дію частково переложили на ветеринарну медицину, карантинну службу, але впровадили введення технологічних стандартів. Тому в нас з'явився там сирний продукт, який не, нема походження, з чого це було зроблено.
З чого цей сирний продукт?
З, да, сирний продукт, це, це з сої або з пальмової олії, або ж з яких-то там переработки нафти. Зрозуміло, що він користь велику не несе організму, ну тільки як енергетичний засіб для існування людини.
Ну, але його ціна, те, що вона менше, ніж, наприклад, сири, змушує людей його купувати, на жаль.
Да. Безперечно, да. Тобто, але ж він не якісний. Він теж, якщо людина системно його вживає, то теж може привести до порушень шлунково-кишкового тракту.
Тому в цьому разі, мабуть, все-таки краще менше з'їсти сиру, так менше, але справжнього сиру, ніж такі продукти.
Безперечно, безперечно. Так, якщо сирний, якщо молочно-кислий Молочно-кислі продукти, термін зберігання у них дуже малий, від трьох до семи днів, і, і те, при, якщо він зберігається при заданій температурі. А якщо він на ринку, там, де не, на базарі, там, де нема ніяких умов його зберігання, то зрозуміло, що там швидко поселяються патогенні мікроби, і ці патогенні мікроби будуть вести до отруєння. Є така
Це ми говоримо про стихійні риночки, так, де зараз, ну, люди купляють молочні продукти.
безперечно, да. Так.
Звичайно, можливо, це зручно, тому що це біля дому, можливо, це краще, люди думають, що таке це домашнє молоко, але ж воно зберігається не в холодильниках, а при такій температурі, в спеку, там воно ж псується відразу.
Угу. Так, безперечно. Так. От. Тому повинна бути місця, які виділені для, для так.
Облаштовані принаймні холодильниками.
І там должно воно зберігатися. Тобто раніше в Радянському Союзі був ГОСТ, тепер нема ГОСТа, є тільки умови товаровиробника. Тому уважно читайте на етикетки, що там пишуть, який харчовий вміст, який там вміст емульгаторів, стабілізаторів, покращення вкусу засобів. А потім подумайте, треба вам такий продукт або не треба. Ну і саме велика це гастроентероколіти, які визвані различними патогенними мікробами, різними патогенними мікробами. Є така статистика, що кожна людина мінімум хворіє цими захворюваннями гастроентероколітами гострими три рази в житті. Як правило, тоді, коли е, зменшується або погіршується імунна система.
Угу. Ну, як завжди, знижується імунітет людини і починається
Так, так. Або вже є якісь супутні захворювання, тобто, кис...
на фоні інших захворювань можуть бути.
да, на, на виразки шлунку, коли знижається кислотність шлунка, вона не вбиває патогенні мікроби, проходить кислотний бар'єр і розвивається острий гастроентероколіт. Їх дуже багато. Той же самий сальмонельоз, який неякісні яйця, якщо їх вживати без термічної обробки, особливо в таку жару, теж вийде інфекційне захворювання.
До речі, кажуть, і вироби із курятини теж треба бути уважними, бо в шкірці курятини може бути сальмонела. І тут <laughs> треба бути теж обережними.
І на кисломолочних продуктах так само може бути сальмонельоз. Їх дуже багато. Ну, дизентерія – це дуже розповсюджене захворювання. Це хвороба грязних рук немитих. Якщо не соблюдається та цепочка товаровиробника, ви знаєте, в ряді областей України час від часу, від часу спалахи дизентерії. Раніше було і Так сказати, в закритих учреждениях, там, в домах престарілих було, то зараз нема такої статистики, не знаю, але раніше була. Зараз дуже, дуже часто було день народження, празднували в кафе, з'їли торт, і всі захворіли, хто вживав цей торт.
Тобто після якихось великих гулянок, так, коли багато продуктів готується, звичайно, вони готуються е, наперед, е, і вони псуються, не дотримуються.
Безперечно. Так, да, нема терміч, термічної обробки або е, не належно працює холодильна установка, яка не видержує температурний режим.
Так?
Тому так і йде. Тому є така установка в світі, що все, що робиться, должно бути свіже приготовлене. Ви повинні знати, що це якісне, і вживати свіже.
Ну і, до речі, навіть вдома, якщо ми готуємо, наприклад, той же саме чи суп, чи борщ, там, чи якісь інші салати, то, звичайно, якщо ми його приготували, ми не маємо його тримати, наприклад, на плиті.
Так.
Його відразу десь треба в холодне місце, так, поміщати. Ну, принаймні, якщо не можемо в холодильник відразу, то, принаймні, десь в холодну воду поставити, тому що якщо стоїть на плиті, в спеку, може теж зіпсуватися.
Розумієте, це тільки ми е, е, в державах бившого Радянського Союзу готуємо наперед. Во всьому світі приготували і з'їли.
Тут зразу з'їли, так?
Так.
Ну, у нас прийнято так, якщо в сім'ї варять, там, наприклад, суп, там щось перше, то хоча, хоча б на, там, на день, на два там його розтягнути.
Але так. Так. Тому якщо ви поїдете в цивілізовану Європу, там інфекційних стаціонарів майже немає.
Немає, так, майже.
Да. І інфекціоніст, от, наприклад, во Франції один лікар на мільйон населення. А у нас зрозуміло, що не відповідають ті умови, як життя, як харчування, так і матеріальне благополуччя, то людина не зможе собі забезпечити ті, ті, ті условия, які б вона і прагнула, дай свіже, так, без, безперечно.
Щоб відразу готувати все свіже тут же, да?
Тому у нас по сьогоднішній день є інфекціонні, інфекційні стаціонари або відділення майже в, в кожному районному центрі. От. Але ще Гіппократ казав, що медицина профілактична за неї будуще, чим та, яка треба завжди оказувати допомогу невідкладно. І зрозуміло, так, і зрозуміло, що профілактична вона дешевше, а ця, яка невідложна або екстрена, вона завжди дорожча.
Коли вже рятувати потрібно, так?
Тому що тут вже борються за життя, за здоров'я, за наслідки. А тут треба змінити ж- образ життя і характер харчування, тоді все буде належне.
Ну, як завжди, ми кажемо про те, що треба зміни в основному спочатку в наших головах, так, щоб ми змінили взагалі пріоритети свої, ставлення до життя, і тоді, можливо, якраз і підуть зміни вже навколо нас.
Ні, ну, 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 як там кажуть, Карл Маркс сказав, да, там філософія, що бытие определяє сознание.
Змінювати потрібно, потрібно себе,
Тобто, якщо людина може собі е, забезпечити гідну старість, гідне харчування, це все залежить від його матеріального достатку і тих умов, де він переживає. Тобто, зрозуміло, е, що при сьогоднішньому житті люди не в змозі харчуватися тим, чим дійсно да.
щоб вони, чим потрібно дійсно, чи корисно для здоров'я.
Чим дійсно да. Так.
Ну, навіть є, наприклад, коли фрукти, овочі, вони псуються, навіть ось ці, вибачте, зіпсовані фрукти, овочі продають у наших супермаркетах. І люди, хай це там за зниженою ціною, люди купують, обрізаючи там, наприклад, частину того зіпсованого продукту, але, ну, мабуть, іншого виходу нема у людей.
Ну, такі стави, ста, стан держави такий у нас, тому вибирають або з'їсти то, що не дуже якісне, тому що коштів людей немає.
Або хоч щось з'їсти.
Так. Та, ну це не наша тема.
Так, ну нам, значить, перша допомога важлива. Тобто, якщо вже сталося таке, да, харчове отруєння вдома, що можна зробити дуже швидко, аби полегшити це?
Для, для того, щоб полегшити, якщо ви з'їли і у вас виникли симптоми або е, гастроентероколіта, тобто тошнота, рвота, температура і болі в шлунку, в животі, а також часто першим симптомом може бути расстройство, тобто, ну, обична дизентерія або пронос, як хочете так назвати. Тобто, саме найкраще, щоб людина себе не лікувала, а звернулася до сімейного лікаря, ну, в якусь медичну установу. Чому? При таких захворюваннях, як е, ботулізм, те ж саме, який у нас пройшов, чим скоріше людина звернулася за медичною допомогою, чим кваліфіковано її надали, тим краще в неї результат.
Тобто симптоми можуть бути одні й ті ж, але може бути зовсім інше захворювання.
Так, так.
Тому тут треба...
Друге, є такий ще, ну, зараз не грибний сезон, але ви знаєте, що при отравленні грибами, там, коли яди дуже міцно з білками крові взаємодіють, і е, зразу від цього страдає дуже сильно нирки і печінка, виникає е, гостра недостатність їх.
Чим скоріше людині промили від тих токсичних речовин, тобто від ядів грибів, обична клізма сифонна, да?
Ну, якщо людина їла гриби і знає про те, що вона вживала гриби, то, мабуть, при будь-яких найменших симптомах тут відразу потрібно до лікаря звертатися.
Безперечно, але не завжди є така можливість. Тобто, якщо ви з'їли щось не так, треба то їжі, їжі, яку ви з'їли, і прийшов...
Промити шлунок найперше.
Да, да, на перше треба промити шлунок. Це клізма або штучно визвати рвоту. Друге, безперечно, це надо, вони не, не шкідливі, велик, треба прийняти великі дози ферментні препарати. Тобто обичний панкреатин, еспумізан, креон, їх дуже багато. Ну, це все производні панкреатину. Чим краще перетравиться все те, що тим, тим менші наслідки. Ну і третє, це безвредні та различні сорбенти. Тобто активоване вугілля, біле вугілля, ну їх дуже багато.
Да, і зараз дуже багато різних препаратів.
Да, зараз, да, реклама на них дуже широко на будь-якому телебаченні є. От, а і,
Ну і, мабуть, такі препарати обов'язково треба з собою брати в відпустку, якщо там їх тут відпочивати, мабуть, це під рукою мають бути обов'язково вони.
безперечно, є, є такі препарати, які призначаються при діареї путешественника. Це ентерол, Всемірна, Всесвітня організація здравоохранення віднесла їх до препаратів першої допомоги при роз...
Саме для тих, хто подорожує, так?
да, безперечно, да. Зміна води, зміна харчування, не кожен організм реагує по-разному. Тобто випивають по одній капсулі два рази в день або більше, і воно нормалізує для практики.
Навіть для профілактики випивається, так?
Так, да, воно не дає розвитись патологічному процесу.
Ну так, да, тому що люди по-різному реагують, знаєте, один може витримати там, з'їсти щось там і зіпсований навіть продукт і витримати, а інший може просто випити навіть не такої води і відразу у нього можуть бути якісь наслідки.
Зупиняє. Безперечно. Так. Так. От, це, ну, є ще медикаменти першої лінії, які при любих гастроентероколітах інфекційних, які не всасуються в кров, і, як правило, у них мала побічна дія. Це рифаксимін, група рифаксиміна. Вони є у нас в аптеках. От він е, не шкідливий, правда, він вартісний препарат, е, да, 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 все, але в першій лінії він забезпечує.
Коштує недешево, ну зараз всі ліки дорогі, але принаймні він допомагає відразу.
Да, в першій лінії, да, а вже вся Вся наступна терапія направлена на боротьбу з, з обезвожуванням і так, так, і назначається потім вся симптомна терапія.
Зневоднення – це найбільш небезпечно, так?
Тобто болить обезболюючі або спазмолітики, але краще себе не лікувати, тому що ви прийняли який, деякий проміжок часу, людина е, чувствує себе задовільно, але потім їй становиться геть погано, вже привозять її в критичному стані. Тобто,
Ну, у нас час уже передачі вичерпаний, на жаль, змушені завершувати, але продовжимо цю тему в наступних наших програмах.
да.
Не хворійте і будьте обережні. Це прохання до всіх наших слухачів.
Да. Будьте здорові, да.
Будьте здорові і дбайте про своє здоров'я, здоров'я своїх рідних. Дякуємо, що сьогодні прийшли.
Дякую.
З любов'ю до вас. Радіо Миколаїв.